У цьому швейному цеху виготовляють форму для українських військових. Швачки розповідають, асортимент виробів постійно поповнюється та удосконалюється.
Шили брюки, комбезы, куртки, все шили. Все, все, что надо, все шили. Мы вдеваем хлопців. Можно, конечно, купить все через интернет готовое, но не всегда по размеру можно подобрать. Поэтому стараемся. В основном перешить, уменьшить, добавить, э, увеличить, ну, подогнать по фигуре.
Зараз ми робимо кавера, це на каски, в різних моделях, в різних кольорах. От мультикам, піксель, оліва у нас тут на ліпучках з крепленнями. Це вперше. Ну, намагаємося все робити швидко, щоб було разнообразие і щоб воно було носибельно, точно. Ну, якість ми гарантуємо свою.
Військове ательє у прифронтовому місті відкрив вимушений переселенець з Донеччини Артем Болдирев. Говорить, допомагав знайомий, який і є автором ідеї. За рік штат підприємства збільшився у кілька разів.
Мій як колега, партнер. Ось, він приїхав з іншого міста, просто в Херсон проїздом був. Тут в нього були кілька знайомих військових хлопців, і вони йому сказали, що ну, в Херсоні на той час не було жодного військового магазину або щось типу з цього зв'язано, з цим пов'язано. В нього був досвід саме власного виробництва, типу отакого цеху, і він відкрив тут, покликав мене, і ми з ним почали розвиватися в цій сфері.
Артем Болдирев живе в обласному центрі більше двох років. У дві тисячі двадцять другому він пішки вийшов з тимчасово окупованого Маріуполя та наприкінці квітня дістався Херсона. У місті дочекався звільнення, займався волонтерством. Говорить, хотів приєднатися до лав Збройних сил України, але через стан здоров'я на військову службу його не взяли. Тому, розповідає Артем, вирішив допомагати військовим в інший спосіб.
Намагаємося виробляти все, що треба. Це і шеврони, погони на замовлення, одяг, само собою, якусь амуніцію. Чому саме шиємо самі? Ну, бо це краще, коли є напряму обратний зв'язок. Один з таких локальних шевронів, який користується попитом в Херсоні, це саме пов'язаний з Дніпром, що хлопці на лодках на лівий берег, і вони там, щоб була лодка, в ній сидів вовк.
Ще один напрямок роботи цеху – ремонт амуніції. Для військових ці послуги безплатні, каже Артем.
Ремонтуємо одяг, який на лівому березі вони пошкодили, порвалися там. Плитоноски підшиваємо. Та багато чого такого саме, що багато запитів вони приходять і знаючи, що вже в нас є свій цех, вони приходять і прохають, типу, завтра мені або сьогодні ввечері треба вже на лівий берег їхати, там плисти, та, а треба ж, ну, негайно там відремонтувати щось.
Під обстрілами працювати не страшно. Це більше мотивації дає, що треба працювати більше. Працюєш більше, допомагаєш більше обстрілів. Повинно стати обстрілів менше. Це не моя думка, не мої слова. Хлопці самі казали, що їм краще, ну, їм спокійніше їхати на лівий берег, що тут є люди просто не тільки я, та, або там дівчата, моя команда, а тут же ще є такі теж, як я, хто для військових дуже сильно старається, волонтери, тому подібне. Вони кажуть, що дуже приємно, коли, ну, ти знаєш, що ти зараз повернешся, і якщо у тебе щось ще, там, то, то ми там, є хто є, кому щось зробити, допомогти.
Артем Болдирев розповідає, Херсон став для нього рідним, тому жити і розвивати свій бізнес хоче тут. У планах виробництва одягу за авторською вишивку на патріотичну тематику. Яна Самко, Владислав Купрієв, Ігор Пєченко, Суспільне новини Херсон.